Ну, а чи варто покладатися на настрій і заклики нинішнього очільника штатів, відчули на собі протестувальники в Ірані? Спершу Трамп їх підтримав, мовляв, йдіть, штурмуйте, ми з вами, а режиму аятоли погрожував ударами, якщо той не припинить убивати людей на вулицях. Потім змінив риторику і заявив, там більше ніхто не гине. Тим часом правозахисники повідомляють про тисячі убитих під час силового розгону протестів. У пресі з'явилися фото завалених трупами моргів. Аятола вже з'явився на телебаченні і у всьому звинувачує Трампа. Ну а в Києві украй зацікавлено дивляться на кризу в останнього великого партнера Путіна на Близькому Сході. Я не експертка із геополітики, але пам'ятаю, у Кирила Буданова є досвід допомоги повстанцям за межами України. І в коло осіб, що ухвалюють зараз рішення, він тепер точно входить. То що в Ірані зараз, через два тижні протестів, кореспондентка Т С Н Тижня Наталія Ярмола розкаже.
Вдарити чи домовлятися? Після венесуельської операції світ завмер в очікуванні нової. Дональд Трамп рішуче заявив пресі, якщо вбивства людей не припиняться, буде бомбардувати Іран.
In Iran is stopping, and it's stopping.
President Trump is looking to distinguish himself from past presidents like Obama and Biden.
Президент Трамп прагне відрізнитися від попередніх президентів, таких як Обама та Байден. Ці президенти надавали риторичну підтримку іранським протестувальникам, тому члени республіканської партії критикували їх.
Um, those presidents provided rhetorical support for Iranian protesters against violence and repression uh, from the Iranian state. So this is Trump planting his flag down and trying to look tough.
Тож Трамп намагається виглядати жорстким.
Прецеденти вже були. Влітку дві тисячі двадцять п'ятого операція зі знищення ядерної програми Ірана була раптовою, швидкою і точною. Бомбардувальники Б два для ударів злітали прямо з території США. На знищення ядерних потужностей, захованих у скелях, пішло тридцять годин. Цього разу до узбережжя на Близькому Сході Пентагон відправив один з найбільших авіаносців «Авраам Лінкольн», на борту до дев'яноста винищувачів та гелікоптерів, а також системи РЕБ. Іран навіть закрив повітряний простір в очікуванні атаки. Американський телеканал ен бі сі News повідомив, що Трамп просив у своєї команди з нацбезпеки швидкого та рішучого удару по режиму аятоли, який би не спричинив тривалої війни. Але радники так і не змогли гарантувати йому стрімкого падіння чинної влади. Тож Трамп змінює риторику, мовляв, убивства припинилися.
Чи переконали вас арабські та ізраїльські чиновники не завдавати ударів по Ірану?
Ніхто мене не переконав, я переконав себе сам. Вони вчора планували понад вісімсот повішень. Вони нікого не повісили.
Ще залишається вірогідність того, що політичне рішення про початок військової операції Трамп може прийняти. Звісно, для американців важливо контролювати енергетичні ресурси.
Іран – це вузловий елемент антизахідного порядку, що з'єднує Росію, проксі-групи на Близькому Сході і Китай. Вибити з цього ланцюжка Іран Сполученим Штатам дуже вигідно. Іранський тіньовий флот, приміром, заробляв на обслуговуванні венесуельської нафти для Китаю і збуває власну з великою знижкою в обхід санкцій. Для Росії Іран – це постачальник зброї, якою Путін атакує українські міста. Партнер по ядерній програмі, а ще єдиний надійний сухопутний коридор до Близького Сходу та Південної Азії. Втрата такого союзника Росії для України, очевидно, велика перевага.
Якщо зміниться політична система або політичний правячий режим в Ірані, це буде поразка регіональна Росії з точки зору впливу, а також геополітична Китаю з точки зору створення єдиної євразійської вісі економічної, політичної.
За даними видання The Times, аятола Хаменеї збирався тікати саме до Москви. Але поки силові структури вірні режиму, він стоїть. Однак останні кілька років частота протестів в Ірані вказує на процес глибокої деградації режиму. Аятола Хаменеї вперше публічно визнав, що під час протестів загинули тисячі людей. Але в цьому звинуватив Америку. Натомість Путін від початку року заліг на дно. Він досі не відреагував ні на викрадення свого друга Ніколаса Мадуро, ні на наміри Трампа атакувати Іран. Ймовірно, все ще сподівається на велику угоду з Трампом. А ще розуміє, події в Ірані мають надто багато спільного із сучасною Росією. Санкційна нафтова економіка, гіперінфляція і війна, що висмоктує всі ресурси і пояснює жебратство власного народу існуванням зовнішніх ворогів.